У зв'язку з тим, що зараз відбувається в нас в державі, ну, звичайно, це не може не накласти свій відбиток на розвиток космічної галузі України. Але якщо взяти в цілому, то, ну, ви знаєте, розвивається. Слава Богу, що якийсь розвиток є. Звичайно, хотілося б, щоб було краще. А які проблеми? Основна проблема – це фінансування. Фінансування, ну, будемо казати так, дуже слабеньке. Я взагалі скажу, в минулому році, на, на цей рік, вірніше, було, ні, на, на, на минулий було десять мільйонів гривень, це взагалі якась смішна, про це навіть соромно казати. Скільки буде на наступний рік, ще невідомо, бо бюджет зараз ще до кінця не сформований. Але розвивається наша космічна галузь, це, так би мовити, ну, третина космічної галузі колишнього Радянського Союзу. У нас є Південний машинобудівний завод, який виробляє ракети-носії, супутники, бортові там системи складні космічні. От є в нас Державне космічне агентство України, є цілий ряд підприємств, які працюють на космічну галузь і, до речі, працюють і на Міжнародну космічну станцію.